Джерело пробива собі шлях, щоби, щоби не було, світ на її плечах, мані, мані, манівці, звивисті скелясті, але знай, в твоїй руці твоє власне щастя.
Наш рій
Вільні серцем, пісня в душі, сила в мені, в серці вогонь.
наше гасло, Ми діти землі, що героїв зростила, де слава лунає крізь бурю століть, де воля і честь наша сила і крила, що вчать нас боротись, творити й любить.
Ми діти України, нащадки звитяги, де вітер свободи у полі співа, де слава козацька не згасне ніколи, де гордість і мужність надійні слова.
Земля наша рідна, багата і сильна, зростила героїв, що волю несуть, що з честю і правдою йдуть непохитно, щоб край наш ніколи не впав у забут.
Ми будемо разом іти до мети, ми будемо дбати про славу народу, щоб прапор наш синьо-жовтий горів, як символ свободи, як світла нагода.
Високо несімо знамена держави, щоб кожен відчув її силу і дух, щоб пам'ять про предків жила не згасаючи, щоб голос їх линув, як пісня із вуст.
З вірою зростаємо, вірність несімо, любов до країни у серці горить. Ми вчимося честі, ми вчимося гідності, щоб край наш могутнім і вільним прожить.
Вкраїно свята ти нескорена мати, твої козаки, як той вільний орел. Ми будемо землю свою захищати, як пращури наші з душевних осель.
Тож будьмо міцними, єднаймо серця за рідну Вкраїну, за мирне життя, за славу, за честь, за майбутнє народу, за вільного серцем українського роду.
Наші очі роз'їдає дим, та ми не помічаєм, бо вогонь наш побратим. Наші очі заливає піт, та ми не закриваємо їх і дивимось на світ, і далі йдем. Ми далі йдем вперед, ми далі йдем.